Усім привіт! Вирішив записати маленьке коротеньке відео стосовно ось таких, наприклад, деталей і як ми їх безпосередньо гнемо. Спочатку задаємо всю програму у нас в гибку, робимо всі необхідні коригування і після цього починаємо гнути в декілька етапів. По-перше, звіряємося, перевіряємо, чи все у нас правильно, впираємося в упор і погнали. Гиб номер один. Зразу перевіряємо потім по гибці, як далі працювати, про всякий випадок. Ну і відповідно далі виставляємо відповідно до нашого упору і до нашої гибки. Чікс, після чого також спеціально ставимо деталь. І вже майже фінал. Чікс, останній гиб у нас залишився. Готово. Наша деталька готова.